Визволення Криму від російської окупації може стати вирішальною частиною війни Росії проти України.
Это может решаться и за столом переговоров. Если не за столом переговоров, то военными целями, выбирайте.
Однак для успішної деокупації півострова необхідно, щоб міжнародні партнери, зокрема Сполучені Штати, відкрито заявили, що хочуть перемоги України. До речі, генерал-лейтенант у відставці Бен Годжес вважає, що якщо в української армії будуть далекобійні ракети, їм ймовірно буде під силу звільнити Крим від російських окупантів до кінця літа поточного року. За такої умови прогнати ворога зі сходу України можливо вже в наступному році або навіть раніше. Раніше Годжес висловив впевненість в тому, що звільнення Криму залишається ключовою метою України, оскільки без цього наша держава не зможе почуватись в безпеці. Зберігаючи свій флот в Чорному морі, Росія буде завжди порушувати або блокувати шляхи доставки вантажів до Азовського моря і назад, перекривати шляхи до Одеси та запускати ракети. Нагадаємо, міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що російські окупаційні війська уже перейшли до оборони, зокрема в Криму. За словами голови оборонного відомства, те, що росіяни будують фортифікаційні укріплення та риють окопи, добрий знак, адже тепер навіть ворог уже не вірить в свою перемогу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.